На території пам'ятки садово-паркового мистецтва “Koropetsky Park” у Тернопільській області у підвалах палацу графа Бадені на зимівлю злетілось близько двох сотень кажанів підковик малий.
Є?
Ух, та ти що?
Ого, то це.
Яка ж красота.
Красота?
Ну, красота, ну дивіться, ну вони ж, певно, нічого не шкодять вам, правда?
Ну так.
Ні.
Це висять, а навесні полетять собі. А літом вони тут є, ніколи не заходили.
Я не заходив, вони нам не мішають. І я би казав, що нехай собі
І ми так кажемо. І ми і так будемо казати.
їм тут комфортно, на що їх чіпати?
Так.
Ці кажани є важливою частиною екосистеми Подністер'я, виконуючи роль природних регуляторів численності комах. Підковик малий внесений до Червоної книги України як вид, що потребує охорони. Підвали палацу забезпечують ідеальні умови для їх зимівлі, стабільну температуру та високу вологість. Охорона місць зимівлі кажанів є ключовою складовою заходів із збереження біорізноманіття регіону.